Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я», що на Тернопільщині. Запрошую вас на свій канал. Ми з Жуйкою раді вас вітати. Підписуйтеся, ставте лайчик, включайте дзвіночок і будемо разом з вами працювати на сільському подвір'ї. Дивіться, яка в нас сьогодні гарна погода. Ой, дуже гарне чисте небо. Про що не скажеш про другі регіони. Ну, що зробимо? Мусимо молитися, мусимо переживати за себе, за своїх близьких, за все кругом. Переживати за своїх захисників і захисниць. Ну і молимося. Бережемо, відповідно, себе і своїх рідних. Запрошую з вами. Запрошую, і з вами буду знову я і наше маленьке господарство. Запрошую вас на ранкову поранку. Учора, хто дивився, була обрізка яблунь. Ось тут ще гіляки стоять. Ще сьогодні троянди обрізала, маю два кущики. Це було вчора. А сьогодні ранкова поранка. Йдемо. Зими у нас уже нема, тільки сьогодні трішки приморозок, але снігу вже давно-давним нема. Ну, <laughs> як давно-давним, ну з тиждень вже немає. Ой, добре. Ранкова поранка. Ранкова поранка. Так, зараз наберу меленого і йдемо до свинок. Що, Жуля, йдемо? Йдемо до свинок? Йдемо? Йдемо, гай. Йдемо. О, так. Ти ж йдеш до свинок, ти так не годна, правда? А ну, що тут у вас? Хлопці і дівчата. Що тут у вас? О, ти що так приповідаєш? Що ти так приповідаєш, га? Що тут у вас? Ти нащо його підіймаєш? Що тут у вас? Добре, добре, даємо їсти. Даємо їсти. Так, наша мала, тобто вже вона не мала, велика Пепа, вже стає велика. Надіємося, що вона буде на весну нам з приплодом. Уже якби 1,5 місяця, як вони живуть з кабанчиком разом. Надіємося, що вона нам приведе поросяток за 1,5 місяця. Ну, побачимо, побачимо, як хлопець працює. Так, далі.
Далі ось ці щурики, вже щурики, вже не мишки, вже щурики. Так, гарненькі. Уже їм. Боже, Боже. Боже, Боже, дай пам'яті. Уже їм 4,5 місяці, це точно. І вони їдять, так? Шкарпеточка. Шкарпеточка, шкарпеточка. Так, ти шкарпеточка? Ти шкарпеточка, так? Ти теж? Так? Свинка, поросенка, свинка, поросенка. Свинки ручні, йдуть до рук. Адійка. Яка шкарпеточка. Зараз ще сюди їм водички і буде ранок зроблений. Так, тут у нас. А ну чекай, Пепа! Тут у нас Пепа. Пепа, Пепа. Пепа цим коритом. Ой, Пепа, Пепа. Чекай! Пепа цим коритом підкидає. Зад вперед. Куди хоче, туди ним кидає. Давай. Наминай. Наминай, їж. Ще підростай, бо з тебе буде ковбаса. З тебе буде ковбаса. Добре. Це тут, походу, трісло. Замерзло, трісло, я так думаю. Треба щось придумувати друге. Ну, не знаю. Та ось такі справи. <coughs> По свинках. Що є? Що є? Що там, тато? Матюкаєшся? Матюкаєшся? А чого він матюкається?
А я?
Ти чого матюкаєшся? Не матюкайся.
Нічого не
<clears throat> О.
Так вони файно їдять.
Оце краще йде, як то, що суха мука, звичайно. Чмакання, плямкання. І пішла робота. Якщо не продамо, то на осінь будемо мати нормально ковбаски.
<laughs>
Буде робота і робота, день у день буде.
Нічого, коби здорові, дивись, вони такі клицуни.
Але піде трава, якась зеленина, якась трохи луцарка, кропива.
Ну, а що?
На літо, на весну, на літо це дуже добрі свині тримати. Добре, все, пішли. Жуля, пішли. По цих щуриках ніхто не питає, ніхто не хоче таких свинок. Ну нічого. Нічого. <clears throat> На осінь Якщо не продамо, на осінь буде гарна ковбаса, прийдуть весняні дні літні, бурян, буряни різні, <clears throat> кропива, капусти, луцарка. Все сюди піде в клітку, а може, їм зробимо на вулиці загін такий. І буде <clears throat> свіжина на осінь. От такі справи. Всім гарного спокійного дня, мирного нам дня, спокою в світі, спокою у душі. <clears throat> Хоча його не дуже то є. Бережімо себе, бережімо своїх рідних. Щось тримаймо, щось робімо, бо щось таке наші можновладці задумали. Я в політику, звичайно, не лізу, що може бути штучний голод. А свинка в селі — це діло. Ось такі справи. Так що всім спокійного дня. До наступних відео. Па-па-па-па.